Який готель мережі Джаз найкращий? Як на мене, найвищого рівня джази саме в Марса Алам, особливо в бухті Марса Марес. Комплекс Джаз Амара і Джаз Рів'єра. Саме тут можна побачити дюгоні і черепах прямо у вас в готелі, тому що це заповідник, який, до речі, знаходиться в бухті. І дані готелі також підходять для зимового відпочинку. Харчування тут просто топове і може дати конкуренцію навіть готелям Ріксос або Штайгенбергер. Сніданки починаються з 4-5 видів фрешів. Багато вибору дорогого сиру, червона риба, із фруктів, чищений гранат, ананас, навіть кокос, полуниця. Завжди є морепродукти, а також додаткові ресторани, де можна їсти з видом на море. Тут є як піщаний вхід в готелі Джаз Рів'єра, так і коралові рифи. До речі, Рів'єра готель 24-го року. Тут дійсно достойні номери дизайнерські, а Амара 23-го року також з новими номерами, на відміну від готелів Шарма. Далі у нас іде комплекс Джаз Мадінат Корая, де є 5 готелів від бюджетного Джаз Дар Аль Мадіни, при цьому дійсно якісно, з хорошим харчуванням, де із фруктів були навіть ківі, кожен день риба, причому дорогих сортів, ананас і сніданок може бути апельсиновий фреш. До готеля більш високого рівня Джаз Марая, де, по-перше, 19-го року ренововані номери, точніше побудовані. По-друге, тут кожен день по 2-3 види морепродуктів, а головне, весь комплекс користується величезним аквапарком з підігрівом. Також тут є найбільш захищений від вітру Джаз Солая з ідеальною піщаною лагуною і Джаз Самая з коралом. Але ви можете користуватись будь-якою інфраструктурою. Далі, готелі Джаз у Шарм-ель-Шейху – це Джаз Фанара. Він найбільше підходить для зимового відпочинку, адже тут є ідеальний піщаний захід, красивий кораловий риф, зелена територія, якісне харчування. А головне, так само, як і в готелях Джаз Марса Алам, тут 80% відпочиваючих Європа. До речі, в Марса Алам це майже 95%. Із нюансів невеликі номери в Джаз Фанарі, які потребують реновації, відсутність туалету на пляжі і сходи на головну територію. Інші готелі мережі Джаз, Джаз Бельведере, наприклад, не підходять для зимового відпочинку, тому що знаходяться в бухті Рас Несрані, тут буде відчуватись вітер, але для літнього відпочинку хороший варіант з європейським контингентом і якісним харчуванням. Так само Джаз Мірабель Біч Клаб Парк не підходить для зими, адже бухта Набк Бей, тут довгий понтон 600 метрів. Але для літнього весняного відпочинку можна розглядати після середини квітня з хорошим харчуванням. Є, до речі, аквапарк, номери, які потребували реновації. Діліться вашими враженнями, які вам Джаз більше сподобався, плюс у коментарях для підбору.